Привіт! Мене звати Іра, мені 32 роки, і я вимушений іммігрант. Чому я наважилась записати це відео? В листопаді нас попросили взяти участь у зйомках документального фільму про життя мігрантів, з якими труднощами зіштовхнулися, яку допомогу отримували, яка була підтримка, що було важливе, і як зараз ми облаштувалися, і яке зараз у нас життя. Я би хотіла записати це відео, начебто розмова з близькою подругою, яка могла би бути тут, відверто і як є насправді все. Як ми тут опинилися і чому саме тут, в Португалії, моя сім'я зараз. Одразу приношу свої вибачення за мову, бо в іншому житті і в сім'ї, і на роботі ми спілкувалися зовсім по-іншому, тому я можу трошечки підтуплювати. За це одразу вибачаюсь, я дуже стараюсь говорити так, як має бути. Також я дуже хвилююся, можу червоніти, можу запинатися. Це для мене новий досвід, і я з цим ніколи не зіштовхувалася. Як ми тут опинились? Коли Росія обстрілювала наші міста, і в тому числі наше місто Житомир, по військовим частинам, а якраз ми знаходилися у будинку батьків, це дуже близько було до військової частини. І в той момент, коли ми ховалися всією сім'єю в ванній, у нас не було і немає погребу. Це було дуже страшно чути всі ці звуки винищувачів, які літали, і як я тримала Масіка у себе на руках в ванні, і ми пробували якось облаштуватися, і я вмикала мультики, <laughs> давала йому печиво. І як були в голові тільки одні думки, що якщо щось трапиться, то щоб це трапилось дуже швидко, і щоб всі загинули одночасно, щоб ніхто не залишився живий і не страждав. І ось це було ключовим моментом в тому рішенні, в якому ми прийняли, що ми будемо виїжджати за кордон в безпеку. Тобто на першому місці в мене була безпека мого сина і безпека моєї сім'ї. На наступний день після бомбардування ми вже пересікли кордон з Польщею. Там нам дали прихисток для біженців на декілька днів. В Польщі ми були від сили 2 тижні. З перших днів ми почали заглиблення в Польщу, так як був нереально великий наплив біженців і людей, які шукали прихистку від цієї війни, від цієї жахливої, страшної війни, яка можлива, стала можлива в 21 столітті. Волонтери нам допомогли добратися до Вроцлава. З малечею було дуже тяжко, тому ми зняли квартиру у Вроцлаві, щоб перепочити, <laughs> прийняти душ і якось відчути себе знову в своєму тілі, відчути якийсь комфорт, наскільки це можливо. Поки ми були у Вроцлаві, батьки мого чоловіка наважились до нас приїхати. Для них це також було дуже складне рішення покинути будинок, покинути сина, покинути собаку, покинути все і приїхати нам на допомогу, за що я їм дуже-дуже вдячна. Без них на нашої пригоди, нашої подорожі з Польщі в Португалію не вийшло, і або вона була набагато складніша, ніж вона була насправді. Коли вони приїхали, ми перемістилися в інше місто, не навіть, я б сказала, містечко, це ще ближче до Німеччини. І я почала думати, що ж робити далі. На інтуїтивному рівні я розуміла, що це все не закінчиться так швидко, як би нам хотілося, і що треба вже починати думати про нове життя, яке вже ніколи не буде таким, як було раніше. Я почала шукати чати різних країн, дивитися, про що спілкуються люди, дивитися на різні країни, які умови вони пропонують. І першою із країн Європи, яка одразу дала чіткі інструкції, як діяти, це була Португалія 1 березня. Тобто вони чітко анонсували, що ось приїжджайте, ви отримаєте тимчасовий захист, ви отримаєте право на роботу, зможете відвідувати мовні курси і отримувати соціальну допомогу на сім'ю і на дітей. Це було перше, на що я звернула увагу. Те, що саме Португалія стала першою країною, однією з перших, яка відкрила двері для нас, для українців, які тікають від війни, і на державному рівні закріпила права на наше перебування тут. Це перший пункт, на який я звернула увагу. Потім багато знайомих і навіть друзі казали, щоб я подивилася на інші країни, такі як Німеччина, Швейцарія. Але я чомусь в той момент чітко розуміла, що я не хочу їхати в країну, щоб сидіти і отримувати допомогу, тільки допомогу, тобто отримувати виплати. Я розуміла, що я маю почати будувати нове життя, тобто не бути прив'язаною до виплат потім в майбутньому, і якомога швидше починати ставати на ноги знову, тому що за плечима залишається все попереднє життя, всі попередні речі, близькі люди, і в мене є тільки один шлях для того, щоб зробити це життя кращим в інтересах моєї сім'ї, в інтересах мого сина, в інтересах моїх навіть, не знаю, друзів. Мене тішить думка, що колись я зможу запросити сюди своїх друзів, коли ми тут зможемо облаштуватися, коли в нас все буде добре і можна буде просто приїжджати на відпочинок і згадувати це все зі сльозьми, але і зі сльозьми радості, що ми змогли пройти цей шлях і залишитися живими, і мати змогу розповідати нашим дітям, а можливо в майбутньому і нашим онукам нашу історію. Другий пункт в мене була безпека і якнайподаліше від Росії. Потім я почала читати багато різних статей, форумів, чатів, як все насправді тут відбувається, але очікування і реальність справді <laughs> дуже не співпадають. Я почала дивитися рейтинги країн по рівню життю, по рівню заробітку, по рівню безпеки. Португалія не на самих перших місцях, але чомусь інтуїтивно мене сюди тянуло, і наш шлях складався тут із всіх можливих варіацій, я думаю, як найлегшим, певно, шляхом. Були певні проблеми, з якими ми зіштовхувалися, були певні непорозуміння, мовний бар'єр, але тим не менш все це привело саме в цю точку, що я зараз сижу і записую для вас відео в безпеці. В нас є їжа, в нас є одяг, нам є де жити. Я можу зараз думати про якесь майбутнє, будувати плани, думати про роботу, думати про сина, думати про його активності, про те, що він може ходити в басейн. Тобто все, що було до цього, все привело мене зараз саме в цю точку. До речі, одним із пунктів, які я читала про Португалію, чому її вибирають іммігранти, чому її вибирають експати, чому її вибирають пенсіонери з США, чому її вибирають люди з Великої Британії, це був клімат. Але в мене тут є питаннячка по клімату. Але нічого, поживемо, побачимо, як буде далі. Так, це, напевно, саме основне і головне, що я би хотіла розказати в цьому першому відео, це як ми опинилися тут і чому саме ця країна, чому я всю свою сім'ю зібрала і всіх, кого могла забрати сюди, забрала сюди, привезла, і ми пройшли цей шлях. До речі, батьки повернулися назад в Україну.
Вони не змогли прийняти нову реальність, і це насправді дуже тяжко, коли в тебе є все, а потім в тебе це все забрати, це дуже боляче, і з цим дуже тяжко змиритися. Тому ми їх розуміємо і дуже хвилюємося за них, як вони там, особливо з цими новими новинами. Я би хотіла подякувати всіх людей, які відгукнулися в найперші ж дні, як ми сюди приїхали. Це Тетяна і Сергій з Майї, це Наташа і її чоловік з Браги. Ми безмежно вам вдячні за все-все-все, що ви для нас зробили, і що ви, саме головне, що ви відгукнулися на те, що нам справді була потрібна допомога в той момент. Дуже вам дякуємо. Зараз я перейду на англійську мову. Dear Nuno, we really appreciate everything that you have done for us. You took a place in our hearts for the last our life. Dear Richard and Linda, thank you so much for supporting us. Знаєш, ми, напевно, поціловані вдачею, тому що на нашому шляху траплялися тільки добрі люди. Від всього серця хочу подякувати всім, хто зустрічався на нашому шляху. Це і люди інших національностей, з інших країн світу, і українці, і португальці, і американці, і англійці, і голландці. Ми дуже-дуже-дуже вдячні за все, що зараз у нас є. Все, що зараз з нами відбувається, це частинка нашої маленької історії, яку потім ми будемо розповідати нашим онукам. Я маю на це надію. Що скажете? Будемо продовжувати далі? Наприклад, в наступному відео ми можемо зробити рум-тур, і я більш детальніше можу розповісти про програму, в якій ми беремо участь, Porta de Entrada, і дати вже більше деталей. Також в описі до відео ви зможете знайти інформацію, яка може бути корисною для вас. Там і про здоров'я, і про житло, як облаштуватися, побутові речі, як влаштувати дитину в садочок, в школу. Проходьте за посиланням і беріть ту інформацію, яка вам потрібна. Всім, хто напише в коментарях, що це за штука в мене стоїть на столі, або як вона називається, або для чого вона використовується, отримає від мене листівку з Португалії. Буду чекати на ваші коментарі. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, ставте сповіщення. Для мене це зараз настільки важливо і, напевно, я роблю це відео із терапевтичним ефектом для себе, але я буду вдячна за кожну маленьку дію. Дякую. До нових зустрічей! Як то кажуть португальці, beijinhos e abraços a todos. Поцілуйчики і обнімашки всім.